Микола Степановичу, газета «Перша міська» у номері двадцять четвертому за двадцять сьоме червня під рубрикою «Тема тижня» на цілу сторінку написала про масову загибель риби у річці Случ в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Чи дійсно це так?
Насправді ніякої масової загибелі риби в той день не відбулося. Лише декілька видів риб, які частково постраждали. Це щука, окунь і плотва.
Чи можна назвати цей випадок справжнім екологічним лихом?
Повторюю, ніякого екологічного лиха не відбулося.
Скажіть, будь ласка, чи вже проведені усі експертизи, чи встановлені причини цього явища?
Так, експертизи проведено і причини на сьогодні встановлено. Тепер ми у праві говорити, що сталося. Насправді, за експертним висновком Хмельницької зональної спеціалізованої державної лабораторії ветеринарної медицини номер сто вісімдесят п'ять від першого липня дві тисячі тринадцятого року дослідження показали, що в досліджених пробах риби збудників хвороб не виявлено. Поверхня риби чиста, зябра червоні, запах властивий живій рибі. З іншого боку, в експертному висновку номер двісті тридцять двісті тридцять чотири від першого липня дві тисячі тринадцятого року спеціалізованої лабораторії ветеринарної медицини з хвороб прісноводних риб вказано, що при нормі кисню, яка має бути не нижче за шість міліграмів на дециметр кубічний, при проведенні кількох проб виявлено, що він в середньому становить лише два дев'яносто один або три і чотири міліграми на дециметр кубічний. Тобто, що ми маємо? Через значний вміст водоростей в наших річках починає проявлятися їх біологічне забруднення. Кисень у верхніх горизонтах води опиняється майже вичерпаним, що й призводить до загибелі живих організмів. Нестача кисню збільшується з підвищенням температури води. Зрозуміло, такі явища відбуватимуться доти, доки русла наших річок Случ та Ікопоть не будуть очищені. На сьогодні ми робимо все можливе, аби найближчим часом вирішити це складне питання. Вже виготовлена вся проектно-кошторисна документація. Ми неодноразово звертались до обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів, народних депутатів від нашого округу, меценатів, які допомагають місту. Проте вирішення цієї проблеми потребує мільйонних вкладень. Зазначу, ми не зупинимось на тих напрацюваннях, які маємо, адже очищення та берегоукріплення річок – питання номер один для усієї нашої громади. Тож досить шукати винних, давайте краще разом будемо шукати вихід з цієї ситуації, вболіваючи за наші ріки, екологічну ситуацію у Старокостянтинові взагалі.
Скажіть, будь ласка, а що вже зроблено для збереження рибного фонду у річках Случ та Ікопоть?
Другий рік поспіль влада за допомогою спонсорів поповнює запас риби у річках. У минулому році депутатом Шпаком було закуплено п'ять тонн малька. Вже у цьому році одинадцять тонн малька цінних порід риб придбано за допомогою спонсорів. Рибне господарство Старосинявського району на моє особисте прохання виділило ще сім тонн малька. І ось двадцять дев'ятого червня знову відбулося зариблення річки Случ. За допомогою підприємців, активістів нашої громади придбано два мільйони малька коропа. Упевнений, таких акцій ще буде чимало. Адже принагідно хочу повідомити, що у місті створюється добровільне об'єднання рибалок, зусилля яких будуть направлені на боротьбу з браконьєрством, підтримку рибного фонду рік. А усіх жителів нашого міста хочу закликати берегти надбання природи, не засмічувати річки, не ловити риби браконьєрським шляхом. Лише в такий спосіб ми збережемо природу, красу нашого міста для наступних поколінь.